Чергова пекельна ніч у Нікополі. Окупаційні війська з території Енергодару обстріляли місто з градів та важкої артилерії. Четверо людей постраждали, двоє з них звернулися до медиків за допомогою. На щастя, інформація про загиблого станом на зараз не підтвердилася.
До нас вночі після обстрілів надійшли двоє пацієнтів по швидкій медичній допомозі. Були доставлені бригадами швидкої медичної допомоги. Одна людина у віці 50 років госпіталізована з пораненням осколковим шиї, м'яких тканин шиї. На зараз стан її задовільний. 2-3 дні, я думаю, буде виписана додому людина і буде лікуватися амбулаторно. Другий чоловік 48 років, він звернувся на приймальне відділення по швидкій допомозі, стан його задовільний, був забій м'яких тканин грудної клітки, надана допомога.
В результаті обстрілів у Нікополі понівечені близько 30 багатоповерхових та будинків приватного сектору, магазини та автомобілі. Люди виснажені. Більшість із тих, хто залишається у місті, сплять в коридорах або укриттях.
Дома. На полу у дверей постелили, потому что как бахнет, я сразу раз за холодильник спряталась, а Миша, ну, муж мой, у двери сел, присел и сидел. Говорит, бомбят, лежим, окон нема, звезды на небе, вообще прекрасно.
Крізь сльози та біль пані Тетяна розказує, як пережила попередню ніч. Російський снаряд повністю знищив квартиру її молодшої доньки. Дівчина багато років працювала за кордоном, аби купити собі помешкання. Недавно зробила тут ремонт та повністю облаштувала побутовою технікою. На жаль, повернутися їй вже немає куди.
Такой грохот был, вы знаете, с пламенем, что мы не знали, куда нам деваться. Нет квартиры, снесло до третьего этажа, там и третий этаж. Все вещи, все попадали. Диван возле балкона стоял, вынесло на этом, валяется еще вчера с этого. Боже, истерика страшная. Вчера это Армагеддон был. Я таких еще выстрелов не слышала. Они вот рядом. Вот один там снаряд, другой где-то вот. И как оно могло туда попасть? Я не могу понять, как оно попало туда. Не знаю. Ну, ничего нету. Осталась одна кухня. Все. Ни вещей, ничего. Все. Пошло прахом.
Руйнують окупанти не лише житло. Через обстріли у Нікополі пошкоджені лінії електропередач. Зранку у місті не було й води. Проте на зараз усі комунікації відновлені.
З самого ранку компанія ДТЕК почала виконувати роботи по енергозабезпеченню. Наразі роботи майже закінчені. Вода вже подається в систему. Є окремі ділянки, на яких ще води немає, але система заповнюється, і вона в найкоротший час Вода в місті Нікополі буде повністю забезпечена.
За неповні 3 місяці постійних атак по мирному Нікополю та району рашисти випустили майже 4 тисячі снарядів з РСЗВ та артилерії. Забрали життя у 27 людей. Не забудемо та не пробачимо. Помста та Збройні сили уже поряд.